Вітаю вас на каналі Amber Gamer. Ми продовжуємо челендж 30 днів будівництва. Сьогодні я представляю вашій увазі дерево Ейву. А розкажу про те, що цей будинок було, точніше, не будинок, я б сказала, що цю локацію я побудувала ще тоді, коли зробила мейковер аватара під час челенджу 30 днів кас. Він був дуже-дуже давно, вже не пам'ятаю <laughs> навіть коли челендж я вже завершила, а аватар на той момент в мене був другим з 30 персонажів. Тобто це локація вийшла ще до того, як з'явилися деякі доп. Тоді ще не вийшли каталоги «Зростаємо разом» і в тому числі, звісно, ті, що додають підвальних інтер'єрів. Хоча, на мою думку, вони б тут гарно підійшли, адже сама по собі локація виглядає не дуже, так би мовити, реалістично, не дуже сучасно, і там загалом дуже багато було створено якраз таки у підвальному стилі. Але тут мені на виручку прийшов Стрейнджервіль, прийшли також, звісно, джунглі, чи якось так він називається. Тож я впоралася з цим завданням настільки, наскільки змогла, і я не використовувала, до речі, це контент. Також тут я хотіла більше використовувати якісь окремі допи, наприклад, той же Стрейнджервіль або на роботу. Я хотіла трішечки собі обмежувати завдання, але потім я роздивилася дерева, які в нас були, і зрозуміла, що варіант не дуже підходящий. Що стосується ідеї, звідки вона, звісно, в мене виникла, так це якраз таки завдяки фільму «Аватар. Друга частина», який на той момент, коли я робила цю побудову, був дуже популярним і актуальним. Я пам'ятаю, що я цей фільм чекала і дуже хотіла його подивитися <laughs> якомога швидше, але він все не виходив в вільний доступ, він був поганої якості. Тож я все ж таки дочекалася того моменту, коли фільм став більш-менш нормальний, і змогла його подивитися, насолодитися, просто клас. Я справді не буду, напевно, коментувати повністю свої враження від фільму, адже вони змішані, а водночас щось сподобалось, щось не дуже. Тож я можу сказати тільки те, що головна героїня, як завжди, на 100% мене задовольнила, і вона навіть не змінилася. Я просто навіть не відчула, що дивлюся другу частину і що актори якось за скільки там років пройшло, 10, напевно, якось за 10 років змінилися. Ось головна героїня просто, просто шикарна, я по-іншому назвати це не можу.
А що стосується побудови, можу сказати, що це було складно, вона в мене зайняла 3 або 4 дні, бо спочатку я, звісно, створила якийсь чорновий варіант, думала, як можна буде це все правильно розмістити, бо <laughs> дерево ейва у Sims 4 це все ж таки не просто так, тому я спершу пробувала зробити прямо таку лабораторію і той комплекс, який був у військових в самому фільмі, але мені не подобалось. Мені просто не подобалось, плюс гра сильно висла через велику кількість деталей. Наприклад, ось ця павутина, яка буде оплітувати середовище навколо дерева Ейви, її дуже багато. І я в якийсь момент навіть запереживала, що гра в мене тупо вилетить. Причому я взяла, якщо я не помиляюсь, найбільший маєток, який змогла, або один з дуже великих, і мені <laughs> все одно не вистачило місця, тому що я спершу розраховувала, знаєте, просто на, наприклад, дерево Ейву, плюс навколо неї зробити таку собі зарослу землю, наприклад, щоб було як у фільмі. Там в них дерево було дуже великим, воно таке було трішечки заокруглене, але у Sims 4 такого варіанту не було, принаймні на момент зйомки цього ролику навіть цих дерев, які в нас прийшли з доповненням «Зростаємо разом», теж не було, хоча я думаю, що я б могла побудувати цілком велике місто з цими деревами, збільшивши їх, і вони виглядали б принаймні як домівки. Потім, якщо підлаштуватися і доробити деякі деталі, то можна, на мою думку, зробити повноцінну хату на дереві. Хоча спершу їх треба буде побудувати, але я впевнена, що у відладці є вже розбудоване дерево, яке не потрібно буде будувати через сімів. Ну, в принципі, це не важливо, адже я все ж таки змогла щось тут та й зробити. І я можу сказати, що це було складно, це було дивно, адже мені тут довелося включати повністю свою фантазію і думати над тим, що ж це може бути за варіант, і я скажу, що це був дуже класний досвід. Що стосується побудови навколо дерева, що це за домівки, чи такі ніби лази між колонами та стінами, які знаходяться причому під землею. Це, так би мовити, комплекс для військових, які є тут, у цій реальності. Ця побудова дуже підійшла би під, напевно, Стрейнджервіль, і можна було б посередині поставити материнську рослину. Я думала про це, але все ж таки, ну, вона не схожа на Ейву. Ну, як не крути, вона взагалі не схожа. Так, це дерево, звісно, теж не дуже схоже, але це найбільш красиве синє дерево, яке я змогла знайти. Я вирішила, що ми поставимо ось тут дерево, таке не дуже велике. Уявімо собі, що паросток від дерева Ейви змогли відживити і посадити, щоб виросла нова ейва, так би мовити. Бо тут, <laughs> очевидно, дерево в нас невеличке, не таке величезне, як у фільмі, тому я скористалася варіантом, що немовби це паросток від основної материнської рослини, материнської рослини Ейви в сенсі. І немов би люди навколо цього дерева, може вони його, наприклад, випадково знайшли або ставили експеримент і не уявляли навіть, що це може до такого ефекту призвести. Тож вони побудували навколо цього паростка комплекс з різними потребами для військових, в тому числі тут є все, що потрібно для лабораторії, тут є туалети, тут є медицинські відділи, тут є дослідницька лабораторія, звісно, також кімната з усілякими <laughs> комп'ютерами. Можна уявити собі, що там не знаходиться, наприклад, охорона. Скажу так, що хоч я і не використовувала ті ж самі додаткові матеріали, я навіть більше скажу, я дуже рідко використовую щось в сенсі додаткових матеріалів для гри у будівництві, адже мені цілком багато і вистачає того контенту, який надає сама гра. Більше того, у режимі відладки є просто нереально класні роботи, нереально круті об'єкти, які я часто використовую, якщо я хочу, наприклад, просто погратися, я не хочу щось робити для своїх сімів, які в мене там, припустимо, у якості династії використовуються. Там я дуже рідко щось дістаю з відладки. Виключенням в мене було відновлення ферми, яке я вже завершила. Там так, після закінчення челенджу я додала деякі речі з відладки, але виключно для того, щоб зробити гарну картинку. А тут же я додавала дуже багато відладки, це тягло мій комп'ютер на якесь дно, бо він там лагав просто як тварина, і плюс, ну так, відладка тут мені дуже допомогла, адже все, що було навколо Ейви у фільмі, світилося, і воно було блакитним, і таким всім гарним, і це просто не можу пояснити, коротше, наскільки мені подобається те, як це все виглядає, і тож я дуже рада, що у Сімс знайшлися це павутиння, трішечки пізніше ви побачите, про що я кажу. Тож я його там прямо таки щедро насипала, і я залишилась задоволена цим, мені здається, реалістично. Сама по собі локація, звісно, вона не грабельна. Там не можна навіть спуститися, максимум, що туди можна телепортуватися і Якщо захочеться, там можна зробити декілька фотографій, або, наприклад, можна переміщуватися якраз таки через телепортацію, бо все навколо дерева зайнято павутинням, його дуже багато і, звісно, сіми там ходити не можуть. Але якщо потрібно просто там, наприклад, зробити фотографію, і так я робила для прев'ю, яке ви можете бачити, то якраз таки потрібно так, просто переміщувати його через Shift і введення коду розробника. А також вночі це виглядає неперевершено. Я зробила першу екскурсію ще після того, як завершила будівництво, і буквально я зняла з паузи гру, буквально пройшло декілька хвилин, і я бачу, як вся локація засяяла, і мені <laughs> довелося робити повторну екскурсію, тому що виглядало воно прямо таки яскраво і так, знаєте, наче це просто якийсь світ магії, а не моя звичайна побудова. Тож я переробила для вас екскурсію, але я рада, що я це зробила, адже перший варіант виглядав не так гарно, як мені, звісно, хотілося. Також тут в нагоді були гриби, які в нас прийшли, по-моєму, зі Стрейнджервілем, або, якщо не помиляюсь, з Get to Work доповненням. Тож все блакитне, що я змогла знайти, я запхнула туди. Цей будинок можна було б спокійно назвати «Будую хату виключно з блакитними допами», але все ж таки для стін і для деяких елементів мені довелося використовувати звичайні кольори, на жаль. Хоча я дуже хотіла насправді спробувати все ж таки зробити повністю блакитну побудову. Я думаю, що ця локація дуже класно підійде у Стренджерів, як я вже казала, адже в нас там є лабораторія з вивченням усіляких там по материнській рослині приколюхах, але що, наприклад, ви ж знаєте, що там є квест, думаю, всі знають, що там є квест, але все ж таки потім є можливість, наприклад, цю рослину материнську заново оживити або вбити її, ну, грубо кажучи, назавжди. Тож я подумала, що а що, як варіант, спробувати її оживити, але оживити не у тій лабораторії, а залишити для вивчень якраз таки у цій ось невеличкій території. До речі, аватар, якого я створювала у 30 днів кас, в нас він там був одним з складу механіків, і якраз він і жив у цій так би мовити, локації. Він займався тим, що лагодив предмети, допомагав в управлінні, займався комп'ютерами, ну, загалом все це він виконував. Тепер те, що не стосується відео, хотіла вам розказати, що зараз у мене проходить опитування по грі до стріму, який буде завтра, ну, точніше, в суботу, 3 червня, <laughs> бо ви можете дивитися це відео набагато пізніше, але все одно заглядайте у спільноту, адже там часто бувають різні опитування, навіть стосовно наступних доповнень, які я буду використовувати, наприклад, у челенджі «Базова гра плюс будь-яке рандомне доповнення чи каталог». Також, оскільки у опитуванні, очевидно, не виграла гра Stray, на жаль, я планую пройти її тоді не на стрімах, а, наприклад, у вигляді простої гри, тож це вам такий маленький спойлер для тих, хто додивився до кінця. Тож думаю, що найближчим часом, ну хоча, може і не найближчим, але точно у планах буде проходження гри Stray на цьому каналі. Мені розповідали, що загалом гра не дуже довга і якась <laughs> дуже трагічна, тому, хоча я прямих спойлерів ще не знаю, на диво, але все ж таки я хочу її дуже пройти і подивитися, що ж в мене буде, що в мене вийде, і сподіваюсь, там є хоч яке-небудь розгалудження гілок персонажів, а не просто гра як така сама по собі. Тому подивимось, що буде далі. Переходимо до екскурсії. Ззовні виглядає, звісно, <laughs> м'яко кажучи, дивовижно, така собі непомітна, непримітна галявина з величезними деревами, кущами і сяючими квітами, але так вже довелося зробити. Тут нас зустрічає автівка, може це кинута автівка того, хто займався там у лабораторії дослідженнями, а може хтось щойно до містечка приїхав. Думаю, що у цьому місці воно виглядає, так би мовити, вписується, адже тут довкола ще й ростуть рожеві дерева, але проходимо трішечки далі, вже тут нас зустрічає, сподіваюся, це не ланграб, боже мій, як я їх ненавиджу. Заходимо сюди, тут є такий закритий прохід, який звели співробітники лабораторії, дослідницького центру, поставили. Також тут, звісно, є якісь племенні скульптури та артефакти, які допомагали б вивчати аватарів. А тут загалом <laughs> якось телепортуються, спускаються, і ви тільки подивіться, як же красиво це виглядає. Воно таке все яскраве, я просто в захваті від того, як це виглядає, і локація сама по собі дуже приємна. Цей блакитний колір такий трішечки, він зачарований, не знаю, <laughs> мені прям подобається, і персонаж у цій локації прям дуже підходить. Я одразу згадую ту сцену, де в «Аватарі» у першому намагалася перемістити душу однієї важливої персонажки у тіло її аватара. Далі не буду спойлерити, тож плюс-мінус нехай буде так. Тут вже стоїть мій аватар з челенджу 30 днів кас, якого я сюди поставила пофоткатися, тож не хвилюйтеся, телепортація тут працює. А тепер давайте покажу вам трішечки більше саму лабораторію. Проходимо у комплекс цього варіанту дверей, їх тут всього 4, але ця кімната нікуди не веде, адже тут всього лише два паростки дерева ейви, які зберігаються у таких невеличких боксах. А проходимо у другі двері, точніше, тут, звісно, все відкрите, адже все ж таки якось людям потрібно й дихати, і все це снабжати було б дуже незручно, на мою думку. Тут стоять шафи, в яких співробітники можуть зберігати своє обладнання. Тут кімната, де можуть там відслідковувати, хто прийшов, <laughs> хто пішов, або спостерігати за дослідами. Також тут є якийсь двигун, на якому, напевно, паше весь цей комп. Проходимо сюди, тут територія очікування <laughs> людей, які хочуть до туалету. А ось тут і сам туалет. Звісно, я хотіла поставити тут такі кабінки, як у школах, щоб це було більш зручно і не довелося очікувати, але, на жаль, кабінки ці не влізли. Тут в нас кімната капітана, так би мовити, або кімната, де зустрічають нових гостей через цей телепортер. Там можуть люди, наприклад, приходити на цю планету. Тут трішечки далі теж така дослідницька кімната, де спостерігають там за різними рослинами тощо. Проходимо сюди, тут в нас трішечки перелетіла. А тут в нас знаходиться теж територія, ну, одна з кімнат комплексу, точніше, де вивчаються комахи, де вивчаються різні рослини і їх взаємодії з, наприклад, земними комахами. Теж тут спостерігають за цим відповідно. І так, тут теж вільний прохід. Тут в нас кабінет для дослідів, може тут відпочивають аватари після того, як вони щось поробили. Тут два аналізатори, думаю, зрозуміло, на що вони потрібні. І теж така собі кімната з усіляким обладнанням, яке буде допомагати нашим вченим і, відповідно, аватарам. А виходимо з цього корпусу, проходимо трішечки далі і потрапляємо у другий комплекс.
Тут теж стоїть одна рослина, але це більш заплямований і такий, напевно, зіпсований результат, але все ж таки його не будуть викидати, звісно, ясна річ, і будуть випробовувати у якихось наступних взаємодіях. Проходимо сюди. Тут в нас столова вітальня <laughs> для тих, хто хоче поїсти, відпочити після роботи. Проходимо трішечки сюди. Тут в нас ще один туалет, точніше, це душі для персоналу. І тут вже покраще виглядає, ніж з туалетами. І тут, відповідно, є лікувальний апарат. Не будемо вважати, що то в нас для <laughs> того, щоб народжувати, хоча, може, й в рамках цієї вилазки бували випадки народження дітей. Тут ось загалом медблок, можна сказати так. А виходимо сюди, проходимо трішечки далі, і тут в нас, ну, теж вітальня-столова, відповідно, щоб можна було відпочити і поїсти. Тут теж вже більш направлена така машина. Просто вирішила пододавати їх, бо бачила у аватарах теж щось приблизно схоже, і мені зайшло. А це зона відпочинку для персоналу, щоб вони могли там посидіти, відпочити і водночас щось поспостерігати, наприклад, або позаписувати якісь досліди відповідно до їх робочої години на той момент. А це я вже повернулася якраз таки назад, і загалом так, це вся <laughs> територія, яка тут в мене знаходиться. Перевіряю, чи не заблукала я, поки <laughs> розказувала вам все, чи все правильно. А можу сказати, що виглядає просто неймовірно красиво ця вся територія навколо, точніше, не навколо, а не просто навколо, а навколо конкретно дерева. Тут навіть, якщо спуститися на поверх нижче, верхнє дерево не відображається, зате видно ось таку величезну спору і дуже-дуже багато паростків, якихось інопланетних і таких собі прямо, не знаю, я ще коли дивлюсь на це, просто хочу це все з'їсти, вибачте. <laughs> Тож, ось така в мене вийшла територія, ось така в мене локація. Сподіваюсь, вам сподобалось. Напишіть в коментарях, що думаєте стосовно цього. Тож, у мене все. Бережіть себе. Слава Україні!